Спецоперація у Чорному морі. Які російські військові об'єкти знищила СБУ? Іскандери, Онікси, Циркони. Чим росіяни б'ють з окупованого Криму і чому він став зручним майданчиком для запуску смертоносної зброї? Єдність у різноманітті. В Україні вперше відзначили День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Служба безпеки України провела успішну комбіновану спецоперацію проти російських військових об'єктів у Чорному морі. За допомогою повітряних і морських безпілотників знищили радіолокаційну станцію та складські приміщення на одній з газовидобувних платформ, захоплених Росією, повідомили СБУ 19 травня. Там зазначили, внаслідок удару повністю знищена російська РЛС «Ніва», а також ліквідували склади та житловий модуль на платформі. У Службі безпеки додали, це не перша вдала операція СБУ на морському фронті. Завдяки надводним дронам українські сили раніше уразили Кримський міст і щонайменше 11 військових кораблів РФ.
Це момент удару балістичною ракетою «Іскандер-М» 11 березня по цивільному судну в Одеському порту. Тоді загинули 4 сирійські моряки, повідомили у військово-морських силах. Били росіяни з окупованого Криму. Речник ВМС Дмитро Плетенчук каже, звідти до Одеси «Іскандер» летить 2 хвилини. Тому війська РФ запускають балістику по південно-східній частині України саме з окупованого півострова.
Це більш-менш безпечна дистанція від лінії фронту. І вони могли б грубо заїхати на ньому кудись і на південь окупований, так, Херсонщина, Запоріжжя. Але навіщо, коли безпечніше працювати з цієї відстані, і в той самий час це суттєво не впливає на час у польоті безпосередньо самої ракети балістичної.
Авіаційний експерт Костянтин Криволап каже, на окупованому півострові росіяни запускають балістику, зокрема з Козачої бухти неподалік від Севастополя, а також з мису Тарханкут, що в західній частині Криму.
Тарханкута найкоротша дистанція до Одеси, Ізмаїла, Херсона, Миколаєва. Тому удари звідки наносяться. І якщо казати про Іскандер, то він може добувати з позиції Тарханкут, ну, по досить великій частині нашої території. Тому це просто найближча точка, з якої зручно запускати по південно-західній частині.
Та не лише балістикою росіяни вражають територію України з окупованого Криму. Також використовують протикорабельні ракети «Онікс». Однак не часто. Дмитро Плетенчук каже, цьогоріч один раз.
Ми спостерігали, що Онікси не є якоюсь ультимативною зброєю, не є тією зброєю, застосування якої виправдано практикою, тому що ця ракета все одно досить часто хибно сама собі обирає ціль. І, відповідно, так, завжди є наслідки негативні, але, як правило, страждають від цього лише цивільні.
Щось у них не так іде, тому що вони там різні траєкторії використовують, і, я так розумію, ефективність не дуже висока. А зараз, ну, щоб ця ракета гарно працювала, у неї на борту повинні бути досить гарні обчислювальні можливості. Бойова частина там десь 300 кілограмів, і, в принципі, вона за своїми характеристиками повинна була б бути дуже ефективною. Але вона скоріше ефективна для морських цілей,
Криволап додає, ракету «Онікс» складно збити, адже летить на низькій висоті 7-10 метрів над морем. І це небезпечно. Запускають їх з берегових ракетних комплексів «Бастіон», які зручно сховати на окупованому півострові, каже авіаексперт.
особливо там Бахчисарай, Щасливе, там оці края, Гвардійське. Там багато таких місць, де можна там, ну, серйозно заховатися.
Експерт каже, з тих самих бастіонів у Криму росіяни запускають і протикорабельні гіперзвукові ракети «Циркон». З окупованого півострова, приміром, до столиці він летить 7-10 хвилин.
Цирконів було запущено в 24-му році, судячи з цього, там близько 6 штук.
За словами представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Черняка, відслідкувати запуски ракет з Криму складно, бо для цього росіяни використовують мобільні установки.
Це пересувні комплекси, яким, в принципі, не треба мати якогось певного місця. Тобто в них є позиційний район, вони можуть виїхати в цей район, скажімо так, в чисте поле і здійснити там відповідно пуск. Ми їх бачимо, ми розуміємо, звідки це все відбувається, але конкретного місця, ну, конкретної точки якоїсь на карті, ну, не існує.
Час розгортання мобільної установки – 20 хвилин. Тому, вважає авіаексперт Костянтин Криволап, цілитися в неї нелогічно, а краще знищувати ракети в місцях зберігання.
Треба збивати ракету не тоді, коли вона летить, а треба збивати ракету, знищувати ракету тоді, коли вона тільки виробляється, і на крайній випадок, коли її везуть до того місця, де будуть використовувати.
Андрій Черняк каже, є певна тенденція щодо ракетних ударів окупантів. Вони інтенсивніше атакують Україну під час дипломатичних переговорів щодо завершення війни.
Коли йдуть якісь переговори і коли вирішуються якісь певні питання, там, чи припинення бойових дій, чи домовленостей якихось, то Росія абсолютно активізує всі свої і наземні війська, і ракетне озброєння, ну, тобто все, що вона може застосовувати, вона застосовує проти України.
За даними Головного управління розвідки, лише за цей рік росіяни запустили з окупованого Криму по материковій Україні півсотні ракет. Валерія Церна, Мирослава Трофимчук, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.
Президент Володимир Зеленський зустрівся з представниками нацменшини корінних народів України, в тому числі кримських татар, до Дня міжнародної злагоди і культурного розмаїття. Його вперше відзначили 21 травня. На зустрічі обговорили, зокрема, імплементацію закону про корінні народи, співпрацю з державою, освітні та мовні теми.
З хлібом, сіллю, піснями й танцями саме так в Україні вперше відсвяткували День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття.
У кожного свій голос, та серце в нас одне.
Окрім представників корінних народів, у святкуванні взяли участь і національні спільноти України. За словами голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктора Єленського, подібне свято – доказ, що єдність в різноманітті.
В Україні ніколи не було зіткнень на міжетнічній основі. У нас не було такої ворожнечі, яку ми бачили в Центральній, в Східній Європі, в міжвоєнний період між двома світовими війнами. І це те досягнення, яке треба плекати і розвивати.
Шановні представники засобів.
Свято започаткували офіційно лише півроку тому, в грудні 24-го, а вже сьогодні заходи по всій країні.
Від видання указу президента в кінці грудня 2024 року, і вже в нас організовано повномасштабне таке свято, велике, красиве, розповсюджене по всій країні з посадкою дерев.
У Києві в ботанічному саду імені Гришка заклали сад національної єдності.
Ми посадили яблуню в такому великому українському саду. Яблуня називається рояль, це такий сорт. Ми думаємо, що воно буде дуже такою і народжувати дуже, і люди будуть смакувати все це. Але ми чекаємо на Бахчисарай. Хочемо в Бахчисараї, щоб ми всі вже там посадили канділь. Це унікальний сорт яблуні, і його вирощували все життя кримські татари. Він зараз майже вже такий зведений, але кримські татари його зберігають. І ми це обов'язково повторимо, цю акцію вже звільненому Бахчисараї.
Символом етнічного різноманіття та єдності України буде ось цей сад з висаджених дерев. Кожне символізує корінний народ або національну спільноту. На святі і представники дипломатичних місій. Надзвичайний повноважений посол Греції в Україні переконаний, це найкращий сигнал світові про відкритість України та повагу до кожної нації.
And I'm very proud to be here
Я дуже пишаюся тим, що сьогодні тут разом з грецькою громадою України. Це історична громада, як вам добре відомо, і я відчуваю велику гордість, особливо в ці дні, коли демонструється єдність усіх громад, які є частиною цієї фантастичної нації, цієї дуже стійкої і сильної нації. Сила цієї нації проявляється саме тут, через цей демократичний прояв відкритості, стійкості та взаємної поваги. І це найкраще послання, яке Україна може надіслати сьогодні.
Після урочистостей культурна програма. Представники кожної спільноти показали свої традиційні танці, пісні та елементи національного вбрання.
Сьогодні враження, ви знаєте, що ми всі одна велика родина. В незалежності від того, яке ми маємо етнічне коріння, ми всі українці, і саме такі фестивалі, саме такі діалоги сприяють кращому зрозумінню між народами.
Крістіна Черновалова, Андрій Селезньов. Суспільне новини. Крим.